Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1400. Чоловіча плотна флісочка, розмір L. Ще один чоловічий фліс, розмір М. Жіночий тедік, розмір 46. Легенька фліска, розмір 44. Така жіноча яскрава флісочка, розмір XL. Фліс. Може бути і жіночий, і чоловічий, розмір L, фірмовий. Плотна чоловіча фліска, розмір L. Флісова безрукавка чоловіча, розмір XL, середині на підкладці. Ще одна чоловіча фліска, розмір L. Плотний фліс жіночий, розмір М. Жіноча фліска, розмір XL. Жіночий фліс, розмір М. Така плотна флісочка, розмір 40. Жіночий плотний фліс, розмір L. Легенька жіноча фліска, розмір 48. Чоловічий плотний фліс, розмір XL. Легенький фліс, розмір XL. І останнє це є чоловіча фліска, розмір XL. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1400.